Всім делишки, ребятишки, з вами Трафік YouTube і
Томчик YouTube і Ейо Хулігани, всім привіт!
він буде у себе знімати відео, а я у себе.
Е, якщо сил... А, я забув включити запись, зараз я скажу на запись у себе дещо.
Окей.
Ну і ссылочку на канал Трафік YouTube я оставлю в описанні цього відео і в коментарях, у закріпленому коментарі, якщо я зможу їх там оставити. Ну, коротше кажучи, сьогодні ми пограємо в ось таку гру. Е, названня я ще раз сказати вже не буду. Якщо що, я граю на своєму серваку. Зараз я прокручу ще раз спін, плюс двадцять п'ять кристалів, нічого страшного, ладно. Е, зараз поїхали качатись. Ну, якщо що, то я зможу перейти в свій світ. Е, а ти можеш потім швидко зробити тридцять перероджень і до мене піти.
Окей.
Тоді я до себе, там просто я швидше буду прокачуватись.
Ну, давай, щоб ми вместе були, ПЖ.
Ладно. Я в шоці, я був прокачаний до п'яти мільярдів. У мене п'ять мільярдів було.
Ого, багато.
У мене ще й два ікс, тому що я за до чотири три робукса. У мене два ікс сила ще.
Я понял.
Мені просто дали два ікс силу за три робукса. У мене осталось чотири робукса.
Я понял. Ти у мене чуть-чуть подзависаєш.
Та я знаю. У мене теж щось трохи підлагує. Тому що швидко качаємось. Так, я зараз е, активую всі свої е, ці спрейки, ну, мутаціонні, звісно. І я почну трошки швидше прокачуватися і робити переродження.
Я понял.
Трошки швидше я почну робити переродження, тому що в мене, бачите, я активував там деякі спреї.
Я понял. Давай этот.
Я до вас повернуся, якщо вже сильно дуже прокачаюся.
Томчик, Томчик.
Кажи.
Слухай, у мене е, давай этот. О, ми узнаємо я, десь куди, бо тут я побачив, що тут можна ввести який-то код і, і буде якась плюха.
Ну, я знаю, тільки я не знаю, які коди. Я ще раз покупаю за дві тисячі гему е, яйце.
Не надо.
Я вже купив.
Ладно.
А, майнер ну. Це саме перше, тридцять три відсотки. Мені тоді вообще повезло.
Блин, выключилось. Заново надо.
Запись.